Зеленський заявив, що Україна – це не Росія.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час передвиборчої своєї кампанії ви казали, що люди, яких звинувачують у корупційних е, якихось кейсах, вони не будуть виходити з суду під заставу. Як так трапилося, що п'ять років по тому наразі нинішній очільник антимонопольного комітету, е, який має справи в НАБУ і САП, якого ви особисто призначали, це йде мова про Павла Кириленка, виходить з суду під заставу. І попри це досі знаходиться в позиції очільника антимонопольного комітету. Дякую.
Дякую. А передусім я хотів би вам сказати, що в усьому світі люди звинувачуються і мають право захищати себе в суді. Україна не виключена. Або ви хочете а, зробити з України Росію.
Якось так. Але я хотів би заперечити найвеличнішому і привести деякі приклади того, що ми не лише наблизились до того ж стану, в якому перебуває Мордор, а в деяких моментах ми навіть переплюнули вже їх. Ну, по-перше, у нас, як і в Росії, проглядається певним чином незмінюваність влади, адже навіть в Росії Путін, хай навіть і для зовнішнього якоїсь ширми, проводить якусь подобу виборів. По-друге, у нас, як і в Росії, є повністю підконтрольний Зеленському парламент. По-третє, у нас, як і в Росії, загнана опозиція, і її переслідують, відкривають карні справи. По-четверте, у нас повністю підконтрольні Зеленському всі силові структури, всі правоохоронні органи і суди. У нас також повністю підконтрольне інформаційне поле, центральне інформаційне поле. Існує навіть телемарафон, який фінансується з державного бюджету України. А от в чому ми переплюнули, так це в тому, що окрім того, що людей загратовують, в Україні можуть незгідних з політикою Зе і його режиму відправляти на фронт. І, і мобілізація, і відправка на фронт є не почесним обов'язком тепер громадян, а покаранням і можливістю просто знищити, стратити людину без лишніх будь-яких заморочок. Ну і у нас Закриті кордони, хай поки лише для чоловіків, хай лише для певної категорії, але закриті. І тим, хто мені зараз почне розповідати про законність цього кроку, про те, що, мовляв, в Україні військовий стан, чоловіки не можуть виїжджати, а у нас це справедливо? У нас воюють всі і за кордон не можуть виїжджати також всі. Чи у нас можна порішати вопросики і продовжувати жити своє найкраще життя в той час, коли воюють або ховаються від Т Ц К лише бідні, звичайні і ті, у кого просто немає грошей. Ну і головне це те, що в Україні, на відміну від Мордору, який також Путін, хоч намагається робити якийсь вигляд, в Україні прямо заявлено, що Конституція на паузі. Ну і загалом дуже гидко, бридко і аж нудить від цієї морди, яка постійно бреше і вивертається, адже винуваті всі навколо, окрім нього, коханого.